Прекрасні Леви, давайте сьогодні подивимось на вас розклад, да? Таро-прогноз на червень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Якщо ви по асценденту Лев, це до вас. Якщо ви по гороскопу Лев, це теж для вас. Так що дивимось, слухаємо і думаємо конечно про себе любимих, щоб зрозуміти, що нам говорять карти. Початок місяця, да? Подивимось, що на початок місяця кажуть карти. Перша карта, друга карта і третя карта. На початок місяця карти говорять, в принципі, дуже такі моменти а, цікаві і навіть чуть-чуть радісні. Дивіться, по першій карті можна сказати, що тепло буде, сонце виясниться, погода буде прекрасною. Ну, це все шутки, звісно. Дивіться, по сонцю я можу сказати, що може бути якісь моменти а, якогось вибору, да, але на агресії. У вас якийсь імпульс, да, якась точка, оця крика, можливо, якийсь скандал, якась м, сварка, якийсь конфлікт з людьми, з якими ви живете, да? От, або живете, або працюєте. Десь щось ви не поладите, не зрозумієте, не, не знаю, не доскажете, можливо, да? І це все відбуватиметься на такій е, почві розчарування. Тобто, наприклад, ви чогось хотіли, ви там щось собі нафантазували, ем, там якісь там ожидання у вас вище криші, а на самом деле там вийшло трошки не так. Тобто можуть бути такі моменти, да, що в червні, наприклад, на, на початок червня ви такі думаєте, так, все, в мене план поїхати в Одесу, я їду в Одесу, і в мене все круто. А виходить початок червня, а ви не можете поїхати, бо вас або робота не відпускає, або сім'я не відпускає, можливо, є якісь там трабли там або там, і ви розчаровуєтесь. Ну, тобто такий момент може бути, що щось може не вийти, і у вас може бути такі моменти розчарування, прикрості, знаєте, такої, типу, неприятності від того, що ви там не зможете зробити те, що ви хотіли, ну, або не зробили те, що ви хотіли, тому що на даний момент не до цього, наприклад, або просто цього от ви не можете зробити, або чисто фінансово у вас не виходить, тому що у вас там щось потрібно купити скоро, прям бистро, прям сейчас, що воно типа там не жде, що ви можете купити через місяць, і так виходить, що трошки ваша Одеса, наприклад, якщо ви туди хочете, від, від, відпливає там на план, ну, не на червень, наприклад, ви поняли, або на пізніше. Але в будь-якому випадку по цьому, по цій карті буде сонце на вашій стороні, буде світ на вашій стороні, да, вам головне не, ем, як, не пожирати себе, да, не спалити себе цим же сонцем, <laughs> а дивитись, слідить, по-перше, за своїм давленням, тому що сонце може показувати ще високе давлення і жар, і голова, і температура, тобто слідить за цими моментами. Можливість є мала, але все ж є прихворіти трішки, знаєте, оцей цикл весна-літо міняється, то дощ, то сніг, то сонце в нашій весні, так тим більше, і літо теж неізвісно, яке буде, да, то можна так от послідити за своїм здоров'ям, да? Пожрати апельсинки хоча б там тижник якийсь, або там попити противірусне, що ви там більше любите. Я люблю апельсинки, наприклад. Ось. І, в принципі, да, по трійки пентаклів теж можна сказати, що, в принципі, конфлікти або сварки, або якісь непорозуміння, вони пройдуть, вони, ну, все проходить, немає нічого статичного, все в нашій житті, да, воно двигається, все рухається, нема, не буде такого, що воно так стане, і все. <laughs> По-любому будуть якісь здвиги. Тому ваше діло ем, по картах, да, вони вас максимально просять не сильно там прям битися головою об стінку, не сильно розчаровуватися, тому що в першу чергу це впливає на здоров'я, а друге на настрій. Тому просто прийміть ситуацію, яка там може вийти, і, і просто переіграйте її для себе, напевно, да? Зрозумійте, чому так не вийшло, що тут вийшло не так, і зробіть так, щоб вийшло, і не робіть того, щоб вам би, ну, не підходило. Да? Робіть те, що ви вже пробували, вже знаєте, що буде так, як повинно бути, да? В вашу в, в чергу е, чогось прекрасного і хорошого до вас. Що скаже друга колода, да? Як пройде середина місяця у нас червня для левів? Подивимось, чого чекати. Перша карта, друга карта і третя карта. Так, дивіться, леви. Середина місяця, в принципі, пройде більш е, спокійно, не буде отаких от карусель, ні качель, ні карусель, нічого не буде, буде спокійно, е, буде, можливо, навіть е, трішки от холодно, да, в плані, що ви з кимось будете спілкуватися через інтернет, наприклад, може бути якась, якесь спілкування з людиною, але більше тут холодні тона, да, тобто тут більше буде холодно, ви або не відчуватимете якогось тепла, якого хочеться вам, або ви просто м- після того, як початок місяця пройде дуже гарячому темпі, то середина місяця просто пройде отак от спокійно, буде йти, знаєте, всі справи або робота, або відносини, все буде йти отак от стабільно, просто рівно, без всяких отаких каруселей. І по зірці можу сказати, що, можливо, дійсно буде якийсь або проект, який потрібно зробити в інтернеті якомога швидше, там, да, або відносини, або просто людина, з якоюсь ви познайомитесь, да, або вона до вас приклеїться, або ви до неї, і ви будете спілкуватися постійно на різні теми в інтернеті. Тобто тут іде спілкування через інтернет, або робота через інтернет, да, якщо ви шукали роботу довго і не змогли там якусь адекватну знайти, то ви підете в інтернет її шукати, тобто через інтернет, через е, зв'язі. А якщо ви вже, у вас є робота і ви хотіли б якихось змін або якогось покращення, ви теж підете в інтернет і може там щось собі, як підроботку якусь може знайдете. А якщо це з, в плані спілкування, то спілкування буде в будь-якому випадку, але це може бути не обов'язково там любовні переписки. Це може бути просто спілкування з людиною, з подругою там давньою, другом або дійсно робочі моменти. В общем, в інтернет у вас буде постійно біля вас, телефон і ноутбук теж, бо ви постійно будете там щось сидіти і щось робити. А можливо, ви, знаєте, У вас прокинеться там писательська стезя, або ви пишете там вірші, твори, оповідання, або романи якісь, да, і ви просто будете, у вас буде оце натхнення, щоб написати або дописати книгу, або її почати писати, або просто писати, що вам подобається. А можливо, ви працюєте там, де потрібно писати, я не знаю, журнали, газети, де зараз печатають там всякі там, або просто в інтернеті якісь новини, тобто, да, і ви на цьому працюєте, і ви будете в цьому отак от пов'язані, грубо кажучи. Ще, можлива, дитяча тематика, шестірка кубків може говорити про те, що або зустріч з людиною, яку ви давно не бачили, тільки людина рівна, ой, рівна, рідна, або сестра, або брат, або рідна ваша подруга, да, яка вам як сестра або брат, або все-таки з нею переписка, да, ви якось зв'яжетесь, да, або таки зустріч. Але в будь-якому випадку все буде проходити, ну, так, як должно бути. Ви будете просипатися з тією думкою, що ви такі, да, я знала, що так буде, все так, як я планувала, все нормально. В такому дусі. Подивимося, що скаже кінець місяця. Да, як буде проходити приблизно кінець місяця для левів на червень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Приблизна картинка, да? Подивимось, перша карта, друга карта і третя карта. Хм. Дивимось. Що ці карти можуть сказати? А вони говорять, що кінець місяця, в принципі, він буде на виборі, да? Ви будете обирати щось, або роботу, або відпочинок, або поїздку, або партнера. Тут дуже багато моментів, з яких ви будете, ну як, дуже багато моментів, да, які, які вам треба обдумати, обговорити, можливо, з кимсь поспілкуватися на цю тему, да, яка вас там тривожить, або ви там якусь не розумієте, або просто вам потрібно поговорити, висказатись і так далі. Тут по цій карті може бути вибір дійсно у фінансах якихось, або в роботі, да, або вам захочеться на двох стульчиках посидіти одною жопкою. Можливо, ви поки не кидаєте роботу і хочете знайти, і знаходите нову, і поки просто балансуєте, щоб зрозуміти, чи підходить робота, чи бросати ту, що була. Або це стосується партнерів. Ви не хочете кидати одного, поки не зрозумієте, чи другий прекрасний. Тобто тут балансувати можна, ви знаєте, да, на будь-яких моментах, на роботі, у відносинах і не тільки. Далі ця карта говорить про те, що у вас можуть бути такі або думки, або моменти, да, в житті, а, іменно отак приблизно на кінець червня, ті, що будуть припадати, що у вас будуть якісь сумніви, і вам захочеться відійти в сторону, щоб подивитися на ці всі моменти, які вас оточували або оточують на даний момент. Ще по цій карті можна сказати, що, ем, що якесь може до вас прийти якесь осознання, да, або якась думка, або якась новина, і вона вам, ну, грубо кажучи, прийде через якусь біль, да, через, або ви когось відпустите, або ви когось образите, або вас когось образить, вас хтось образить. І ви це, ну як, зрозумієте, осознання саме прийде, да, от саме із якоїсь а, м, із якоїсь рани. Щось буде вас тригерить, да, і от з цього далі піде ваш рух. І по цій карті можу сказати, що багато моментів, е, які можуть розчаровувати, які можуть пригнічувати, які можуть доводити до апатії. Багато моментів в житті і людей, і роботи, і відносин, і всього іншого, те, що може доводити до білої гарячки. <laughs> Ну, от правда. Але ваше діло е, дивитися на це через призму того, що м, не чого це все за мною постійно происходит, почему я? А для чого це мені? Може мені хочеться, може мені хочуть показати людиною цією, що щось не так, да? Що вона мені не нужна, або що вона там прийшла мене радить, або це якийсь урок для мене, або це щось в мені там треба десь подружитися, змінити, або навпаки. Е, І саме головне, коли ви розчаровуєтесь, ви пам'ятаєте, що за вами, ну тобто це все вже, ну ви розчарувались, але це все, що відбулося, із-за чого ви там розчарувалися, або там щось не так зрозуміли, або там образились і так далі. Це все вже пройшло, це вже, це вже все вже за вами. І це тільки ваш вибір сидіти, жувати соплі, або слухати лапшу, або змінювати свою життя в другу сторону, да, в кращу сторону. Просто пам'ятайте про це, да, що вибір завжди за вами. Ви не повинні обіжатися на когось, ем, або там думати три, там, три дня ще після того, як вас там щось не так сказали. Ви можете вибрати просто положити хер і далі двигатися в свою сторону, прекрасну, праздничну і сонячну. Всього самого найкращого.